Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Сьогодні будемо вакцинувати. Сьогодні день вакцинації. Буде вакцинуватись свиноматка, та що з поросятами, і поросятка, ті, що біля свиноматки. Значить, свиноматка буде вакцинуватися від парвовірусної інфекції, поросята будуть вакцинуватись вакциною Сердосан. Там ця вакцина йде від чотирьох, ну, точно не пам'ятаю, чотири або п'ять е- захворювань. Тобто сьогодні хочу провакцинувати, зробити першу вакцинацію, і через два тижні буде ревакцинація. Чому я так роблю? Чому свиноматку буду вакцинувати двічі? Тому що я не знаю, вакцинувалась вона до цього чи ні. І я вже зроблю так, як має бути, запускаю її в роботу, зроблю двойну вакцинацію, тобто вакцинація сьогодні і через чотирнадцять днів ревакцинація. І потім через чотирнадцять днів уже я можу її е, осіміняти. Тобто поросята трішки-трішки будуть перетримуватися біля свиноматки, е, відлучка вже буде йти по вакцинації. Ну це е, так виходить з цією свиноматкою. В подальшому це все буде трішки по-другому і буде вже йти одна тільки ревакцинація за два тижні до осіменіння. Тобто це буде десь там на якийсь двадцятий, двадцять перший день, е, коли свинома... ну, коли двадцять-двадцять один день поросятком, коли поросята біля свиноматки, і в цей період робиться е, ревакцинація. Потім двадцять вісім тридцять днів іде відлучка поросяток, через п'ять-сім днів свиноматка приходить в охоту, і от якраз за цей період проходить чотирнадцять днів. Поросятка себе почувають чудово, після кастрації все добре. Всі рівненькі, ну як всі, практично всі. Є один, он на коврику він. Ну, це цього і слідувало очікувати, тому що дванадцять сосків має свинка, а поросяток тринадцять. Тобто одному не вихват-, не хватає соска, і йде постійна драка за сосок, і тут є два, два відстаючих. Ну, один чуть-чуть більшенький, не знаю, де він.
І причому ця драка йде отам біля передніх сосків. І один трішки більшенький, він сильніший, і він отого малюка відбиває від соска, і тому малюку перепадає дуже-дуже мала порція молочка. Ну, я ж кажу, таке і слідувало очікувати, тому що бажано оставляти поросяток по тої кількості сосків, які має свиноматка. Свиноматку знову буду відправляти в інше приміщення. Тобто тут відкрию каліточку, свинка вийде звідси і перейде в інше приміщення, а поросятка залишиться на цьому місці. Я швидко проведу процедуру вакцинації, поросяток провакциную і свиноматку загонимо на своє місце. Тому що вона трішки така агресивна. Якщо починають поросята кричати, якщо щось там їм робиш, то вона тут починає куролесить, починає агресивно себе поводити по відношенню до мене. Ось в мене в технологічній карті з другого боку, з іншої сторони, ось прописано обробіток від парвовіруса свиноматці. З двадцять першого дня тут по двадцять п'ятий. Це в залежності від того, коли ви будете відлучати поросят від свиноматки. От якщо її обробляти на двадцятий-двадцять перший день і поросят відлучати двадцять восьмий двадцять дев'ятий днів, от якраз проходить чотирнадцять днів, і вона після відлучки на двадцять восьмий день, через там п'ять-сім днів вона приходить в охоту, якраз це виходить, що пройде від моменту вакцинації чотирнадцять днів, і свинку можна вже осіменяти. Ну, тобто це все просто вираховується і робиться вакцинація. Один раз. Ця вакцинація вже коли свинка е, запускається в роботу ремонтна, вона вакцинується два рази. Е, вакцинація йде, і потім через два тижні ревакцинація. І через дві неділі вже її можна осіміняти. А потім в подальшому робиться один раз ревакцинація. Ось у такий період, коли е, поросяткам біля свиноматки двадцять-двадцять один день. Ну, в залежності, я ж кажу, хто як відлучку робить. Якщо відлучку робити в тридцять п'ять днів, тоді оце все обробіток трішки-трішки зміщається ниже сюди, на двадцять третій, двадцять четвертий день. Ну, тобто це треба все вираховувати. Тиха година. Всі сплять.
Ну, практично всі. <laughs> Он чара Петренша, вона сама менша біля них. І виходить, що вони її до корита не сильно підпускають той період, коли я даю їсти. А вона, он, коли вони вже наїдяться, полягають спать всі, а вона підходить до корита і вже собі там орудує вовсю. Нічого, ще трішки-трішки їм залишилось потерпіть. Хрячків заберу, дюрка і Петренчика, не знаю, де він. То, мабуть, біля кормушки лежить. Вже скоро-скоро. Там уже практично все готово. Залишились такі моменти. Підключити воду. Сьогодні е- доложив уже підвіконня там. А, до речі, зараз підемо, я покажу. Ось як це вже виглядає із зовнішньої сторони. Віконце вже має більш-менш вигляд якийсь. Покрасив його. І запитували, а чи висохне кладка? Ось, кладка підсохла, все добре. Ну, а це вид з внутрішньої сторони. Ось, доложив підвіконня. Там не вистачало, закінчився в мене цемент. І не вистачило, там буквально чотири цеглини положити. І теж віконце пофарбував. Все, з цим все. Залишилося з водою вирішити питання, поставити поїлочки і все це діло тут пробілить. І все. В принципі, це, я думаю, за сьогодні все я зроблю. До вечора ще є трішки часу. Зараз займемося вакцинацією поросяток. Провакцинуємо. О, і потім займемося цим приміщенням. І я думаю, що завтра, післязавтра будемо переселяти хрячків. Все, розпочинаємо працювати. Ось сердосанчик у нас. Не знаю, видно там, ні. Все. Зараз таким поросяткам потрібно е, по одному мілілітру. Через два тижні буде ревакцинація, будемо робити два мілілітра. Так що зараз колемо по одному мілілітру. Поросяткам сьогодні п'ятнадцятий день. Використовую звичайний шприц. Хоча можна, є шприци автомати в мене. Ну, сьогодні буде так.
Ну ось і все. Свинка на місці вже. Поросятка провакциновані. Залишилось провакцинувати тепер свинку. Ну, але це я буду вже робити чуть-чуть пізніше, ввечері, коли буду е, давати, е, коли буду годувати, давати корм свинки. І в той період, коли вона їсть, я буду давати їй вакцину. Е, ще забув сказати, обов'язково перед використанням вакцинку підігріваємо. Е, я її просто положив в карман, і вона десь хвилин сорок вона в мене знаходилася в кармані, а зберігається вона, вакцина, в холодильнику. Е, так, і зараз після використання ось залишки вакцини, які залишилися, все це діло ми знешкоджуємо. Можна це зробити двома способами. Е, прокип'ятить, або я використовую ось дезінфікат, яким я користуюсь, Віросан. Також можна звичайну хлорку. І зараз оцей шприц, який я використовував, якраз і його, получається, знешкодимо, і залишки вакцини. Набираємо в той шприц, яким я колов, дезінфікат, і сюди запускаємо у флакончик з вакциною. Все, записую в технологічну карту, коли що було проведено. Ось п'ятнадцятий день сьогодні свиноматці Парворувакс від парвовірусної інфекції і поросяткам Сердосан від набрякової хвороби. Там, як я вже сказав, і ви бачили в скріншоті, що це вакцина від багатьох захворювань. Ну, мене цікавить головне набрякова хвороба. І я її використовую для того, щоб, так сказати, себе перестрахувати і бути трошки впевненими, що вакцина спрацює і поросятка після відлучення не так будуть поносити і не так будуть страдати від набрякової хвороби. Багато є різних думок на рахунок цієї вакцини. Комусь не подобається категорично, комусь подобається, хтось працює з нею, хтось не працює. Я вирішив, що буду працювати, спробую, а далі час покаже. Е, краще я, як я вже сказав, себе перестрахую і цю вакцину вколю, і ще зроблю всі ті е, міроприємства, які будуть е, сприяти тому, щоб не захворіли поросятка набряковою хворобою. Тобто вкупі всі ці е, опції, так скажем, всі ці міроприємства вкупі вони дадуть якийсь результат. Для вакцинації свиноматки від парвовіруса використовую ось таку вакцину Парворувакс. Флакончик цей йде на п'ять доз. Це мінімальні, мінімальна кількість, яку можливо знайти. Тобто мені потрібна тільки одна доза, а все інше прийдеться, ну, викинути. І здається, що це дуже дорого, що неефективно, що використовувати, ну як, витрачати такі кошти, ну, якби не хочеться. Але в подальшому, якщо свинка захворіє парвовірусом і ми получимо муміфіцированих поросят, то ми втратимо набагато-набагато більше. Так що краще себе перестрахувати і все-таки е- використати цю вакцину і бути впевненим в тому, що свинка провакцинована і що з поросятками в подальшому і з її приплодом все буде гаразд. Насипав свинки їсти, свинка споживає корм, і в цей період я даю всі уколи, коли потрібно якийсь укол дати. Тобто, коли свинка їсть, її можна в цей момент спокійно вколоти.